Друзі, зараз покажемо вам історію одного лайка. От таким чином якась падлюка заважає нам працювати і робити корисні речі. Сергій БакшеЄв власними пальчиками.
А ще е, зникають коментарі. Дивіться. Тетяна Приходько. Пишу. Є автівка. Дивимось. Відсилаю.
Опачки! Може, кіберполіцію? Класна ідея.
Я вважаю, що це пологовий будинок нам таке робить. Таня вважає, що це все, навіть кацапня, москалі, але не пологовий будинок. А як ви вважаєте, це пологовий будинок чи це... Як бачите, щоб не порушувати правила дорожнього руху, ми зупинилися, Яна за кермом. А, але хочу показати вам, що таке бан, який нам роблять у Фейсбуці.
Може, в прямий ефір вийдемо, Сереж?
О, давай вийдемо в прямий ефір. Ефір. Виходимо. О, от ми з тобою можемо і про автівки розповісти, і про З С У. Ні, не можемо.
О, ти диви, і в ефір не можемо. Да що ж таке? Ні полайкати, ні поговорити.